Цього тижня на сайті Верховної Ради оприлюднили текст законопроєкту, поданого урядом, про зміни в мобілізації. Головна потреба новацій – покращити показники призову і поповнити війська, які зазнали великих втрат за майже 2 роки повномасштабної війни проти Росії. Насамперед уряд пропонує знизити призовний вік з 27 до 25 років. При цьому парламент іще в травні ухвалив законопроєкт про зменшення віку мобілізації, але президент його ветував, заявивши, що підтримає цю норму, якщо автори наведуть переконливі аргументи.
Якщо всі аргументи буде викладено, на сьогодні я бачу, що це потрібно, то з цим погоджусь.
А ось мобілізувати до лав ЗСУ хочуть додатково ще 500 тисяч людей. Водночас, за словами головнокомандувача, військове командування запит на конкретні цифри не робило.
Ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди.
У новому законопроєкті детально розписані й методи вручення повісток. Окрім уже традиційних варіантів, коли виклики до ТЦК виписують у громадських місцях за місцем проживання чи роботи, документ може бути надісланий через електронний кабінет призовника. Також пропонують закріпити право виписувати повістки не лише працівникам ТЦК, а й поліціянтам, персоналу органів місцевого самоврядування, держадміністрацій та керівникам підприємств. Документ скасовує поняття «обмежено придатний», а всі, хто має такий висновок від ВЛК, мають пройти комісію повторно. Також звільнення від призову хочуть позбавити людей з інвалідністю третьої групи. Йдеться в новому законопроєкті про загальновійськову підготовку. Вона буде на базі університетів як окремий предмет для всіх громадян віком від 18 до 25 років. Також уперше передбачається демобілізація для тих, хто у війську вже давно. На неї матимуть право звільнені з полону ті, хто безперервно прослужив протягом останніх 36 місяців, та військові, які мають першу і другу групу інвалідності і не хочуть продовжувати службу.
Ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити.
За пропозицією уряду, право на відстрочку втратить і частина держслужбовців, працівники Бюро економічної безпеки, Державної виконавчої служби України, співробітники прокуратури та колишні депутати. Водночас за чинними нардепами бронь залишається. Також пропонується скасувати відстрочку для тих, хто здобуває повторний рівень освіти, тобто намагається вдруге стати бакалавром чи магістром.
Посилюється відповідальність і для ухилянтів. На них чекатимуть обмеження, зокрема у праві керувати власними автівками, продавати майно чи брати кредити. А видаляти з єдиного реєстру боржників зможуть лише після повідомлення керівника ТЦК. Крім того, пропонується й збільшення штрафів за порушення правил військового обліку. Сума становитиме для пересічних громадян від 34 до 85 тисяч гривень, для посадових осіб – від 153 до 204 тисяч гривень. А ось за відмову від проходження ВЛК пропонують карати позбавленням волі на термін від 3 до 5 років. Утім, більшість нардепів та експертів не погоджуються з деякими положеннями, зокрема терміни служби та скасування категорії обмежено придатних. І тому законопроєкт варто доопрацювати, а потім уже голосувати.
Ми віддаємо собі звіт, що під час війни мобілізація обов'язкова. Ми віддаємо собі звіт, що дійсно українці свою землю мусять боронити. Але такі закони, вони не вирішують цієї проблеми, а навпаки, віддаляють нас від перемоги.
А ось, за словами уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, документ містить норми, що суперечать Конституції. Йдеться про низку обмежень щодо ухилянтів.
При підготовці цього законопроекту до внесення в сесійний зал буде засідання профільного комітету, буде окрема експертна оцінка від мене. Ми зробимо так, що ми, я кажу про в першу чергу про нашу інституцію, щоб права були забезпечені.
Та попри це, як зазначив головнокомандувач ЗСУ, на фронт мають потрапляти лише підготовлені люди, а західні партнери й далі допомагатимуть Україні.
Я хочу, щоб вони приходили у стані, в якому вони можуть це робити. А якщо вони ще будуть підготовлені, я буду тільки буду за.